Було б чудово, щоб це відео вийшло 26 квітня, адже 26 квітня – Всесвітній день видимості лесбійок. Привіт, мене звати Павлова Тетяна, я психологиня та сексологиня, і сьогодні ми говоримо про лесбійок. Ну, отака, сама про себе теж поговорю. Головне, мабуть, питання будь-якого чоловіка – а чому жінка може стати лесбійкою? Давайте так, ми завжди розуміємо, що люди думають про травмуючий досвід, да, це досвід відносин з чоловіком, це те, що вона просто, негарна, тому в неї з чоловіками не виходить, от вона по дівчатам і пішла. Третій варіант – це про те, що 100% в неї було там сексуальне насильство, тому вона тепер по дівчатам і пішла. Знову ж таки, пішла по дівчатам. Ну, типу, обожнюю ці фрази. Ще є варіація того, що в неї кукушечка від'їхала. Соціум до цього начебто звик це все говорити, звик так оцінювати. А я вам хочу подякувати за те, що ви свідомі, і все ж таки ми з вами будемо розбиратися в цій темі глибше. Чому жінки стають лесбійками? В першу чергу це ніяк не пов'язано з травмою або бажанням якось стати вищою за чоловіка і завести собі жінку. Ми сьогодні говоримо з вами про те, що бути лесбійкою – це абсолютно не про вибір, це про ідентичність і про розуміння своїх бажань і своїх вподобань. В першу чергу ми повинні пам'ятати, що гомосексуальність – це приблизно 5% населення всієї нашої планети. Це приблизні статистичні дані. Те, що стосується безпосередньо лесбійок, це не означає, що з жінкою щось не так, або вона не мала ніколи гетеросексуальних контактів. Вона може мати дуже великий гетеросексуальний досвід і все одно протягом всього нього розуміти, що він їй не до вподоби, і вона не хоче будувати свої відносини і своє життя з чоловіком. Чому жінка перейшла від гетеросексуальних відносин до гомосексуальних відносин? Як так трапилось? Скоріш за все, чоловік поганий був. Ну ні. Не завжди це означає, що чоловік був поганий. Це, скоріш за все, означає, що жінка прийняла себе та зрозуміла, що відчуває її тіло, що відчуває її мозок, і воно між собою підключилося, і вона така, типу, все, дякую, більше не хочу, тепер хочу жити так, як хочу того я. Я розумію, що навіть якщо я зараз скажу, давайте раз і назавжди запам'ятаємо, що гомосексуальність – це не хвороба, ви все одно через деякий час почуєте від когось, що це хворі на голову люди. Ні, це не хвороба. Ви можете відкрити міжнародну класифікацію хвороб або безпосередньо DSM 5 випуску і побачити, що гомосексуальність не є хворобою, а є всього-навсього орієнтацією. Якщо б це була хвороба, тоді ми могли б сказати, що більшість тварин мають хворобу. А якщо ми пішли від тварин, то, виявляється, ми теж хворі. Коротше, це все дуже заплутано, але це не хвороба, всі ми нормальні і тваринки теж. Дуже поширений міф про лесбійок – це те, що в лесбійських парах одна більш фемінна, інша більш маскулінна. І це завжди так. Тобто хтось виконує чоловічу роль, а хтось жіночу. Насправді це абсолютний міф, такого не існує, і в лесбійських парах абсолютно рівні відносини. Ну, в будь-якому випадку в більшості лесбійських пар абсолютно рівні відносини. Тому говорити про те, що лесбійка, якщо вона виглядає більш брутально, то вона 100% чоловік цій родині, це не означає, що це так. Це означає те, що це її стиль. Стиль в одязі, стиль в зачісці і так далі. Якщо ви бачите двох лесбійок максимально фемінними, то це не означає, що вони всі отакі всі кралі. Це означає лише те, що їм так комфортно виглядати і вони хочуть так виглядати. А якщо вам дуже цікаво, що я знаю про лесбійські пари, то ви можете зайти в Google Академію. Я, звісно, не Сісі для того, щоб про це говорити, однак можу собі дозволити і почитати мою магістерську роботу стосовно аб'юзивних відносин у лесбійських парах, як часто це відбувається і чому саме це відбувається. Адже лесбійські пари, так само, як і гетеросексуальні пари, нічим не відрізняються, тому що це відносини. Мені подобається, як всі чоловіки кажуть: слухайте, ну лесбійський секс, він такий красивий, він такий яскравий. Я постійно дивлюсь лесбійське порно. Одразу зауважимо, чому вам це подобається. Ну, тому що це дві ваші фантазії, дві красиві жінки, вони зустрічаються у пристрасному поцілунку, потім вони переходять до оральних ласк, а потім вони переходять до статевого контакту. Це завжди дуже красиво, адже це просто красиво. А коли ми говоримо про те, що відчуває жінка під час сексу з жінкою, то це окрема тема. Адже під час сексу з жінкою ми знаємо, що подобається іншій жінці. Ну, хоча б ми можемо швидше це зрозуміти. І, вибачте, чоловіки, швидше знайти клітор. Чоловіки часто мріють про те, що хочуть груповушку безпосередньо з лесбійками. А напишіть, будь ласка, в коментарях, чоловіки, хто з вас мав такий досвід, або хто просто дивиться порно з лесбійками, для того, щоб ми розуміли, наскільки ви обізнані. Що я можу сказати? Жінки, якщо ви ще не пробували лесбійський секс, то welcome to hell. Це дуже-дуже приємно. Чоловіки, якщо ви продовжуєте фантазувати, поки я це все розповідала, welcome to hell. Дякуємо вам, дякуємо за ваші розповіді, котрі ви пишете в коментарях, і пишіть їх, будь ласка, більше. Нам дуже цікавий ваш досвід. А ще не забувайте про підписку, дзвіночок і про те, що ви можете стати спонсором або спонсоркою нашого каналу.